Всім привіт! Мене звати Альона, і сьогодні я хочу вам розказати про топ чотирнадцять продуктів, які мене трошки здивували в Німеччині. А як сказати трошки здивували? Деякі з них дуже дивними здалися, так, а деякі просто а, в нас не так розповсюджені. Але я зараз все вам розкажу по порядку. І так, перший продукт, який мене здивував з першого ж дня, це консервовані сосиски. Так, їх тут дуже багато, в скляних банках, в звичайних скляних банках, яких завгодно. Сосиски тут на який хочеш смак. Я їх куштувала, е, скажу я вам декілька разів, але мені вони не сподобались. З цим я нічого не можу подіяти, кажу, як є.
А ось так вони виглядають в супермаркеті. Тобто ви їх не пропустите в будь-якому випадку. А бачите, вони навіть є з різними там смаками, я дивлюся. Великі, маленькі. До речі, вони коштують, дивіться, невеличкі, маленькі. Євро дев'яносто дев'ять можна придбати. О, є така величезна жестяна банка, три сорок дев'ять євро вона коштує. Я думаю, що вистачить всім.
І так, а, другий пункт в списку продуктів цікавих, які тут споживають, це фарш для бутербродів. Тобто фарш, який їдять тут просто намазуючи на хліб. Роблять якісь канапки, сирим так його споживають. Скажу чесно, я поки що не коштувала і поки не хочу навіть, тому що, ну, якби, не можу я це сприйняти і спробувати.
Ось так він виглядає в супермаркеті.
Третій продукт, який мене тут здивував, це заморожені тортики. Тортики, які завгодно, а також тістечка. Боже, вони так виглядають класно і такі смачні, я вам скажу. Дуже смачні. Я коштувала а, декілька разів. І це дуже вигідно. Ти купив, поставив собі в морозильну камеру. І коли до тебе прийшли гості, просто дістав, розморозив, пригостив. І ви смачно посиділи.
Ну, це мої улюбленці. Подивіться, які прикольні рулетики. Ось тортик. Такий я куштувала, до речі, дуже смачний. Взагалі з сиром. Так, зараз покажу. О, тут у нас ще є такі ось а, донати міні заморожені. Це все просто розморозив і їсиш. Пироги. Ну, класна штука. Спробуйте обов'язково.
Четвертий продукт, тобто навіть не продукт, а багато продуктів, це консервовані супи, приготовані якісь там вже каші з чимось. А саме консервовані супи мене чомусь, я скажу, дуже дивували. Раніше я бачила їх тільки в якихось серіалах, фільмах американських. Але тепер я розумію, що це правда, дійсно, всі їх споживають. Я так, я так розумію, не люблять готувати, тому їдять таке.
Ви всі бачили такі баночки по телевізору, в серіалах. Їх тут реально їдять. Бачите, два вісімдесят дев'ять коштує, два дев'ятнадцять, тобто порція така баночка, поменше, побільше ось такі є. Хто любить, їсть.
Також декілька слів хочу сказати про молочні продукти. І мене тут молочні продукти дійсно дивують в гарному сенсі цього слова. Тому п'ятий пункт моїх продуктів, так скажемо, цікавих, це молочний рис. Молочний рис – це взагалі а, тема, яка мені дуже подобається на сніданок. Виглядає як звичайна молочна рисова кашка, але продається в таких упаковочках, як йогурт. Дуже зручно їсти і дуже смачно.
Ну, це дуже смачно, дивіться, як виглядає. Є з вишенькою молочний рис, є звичайний, тобто просто як молочна кашка рисова, є з шоколадом, це мої малі такі люблять з шоколадом. Дуже смачно. Я куштувала вже всі варіанти смаку, і він дуже дешевий, тридцять п'ять центів.
Шостий пункт – це пудинг. Пудинги тут їдять всі. Вони є також в величезних таких банках, ці пудинги. Тут просто країна пудингів, це правда. Коли ми колись вчили по історії, що в Німеччині дуже люблять пудинги, це не був прикол. Їх дійсно тут їдять постійно. І є дуже, до речі, такі смачні. Особливо з шоколадом мені подобається.
Ось дивіться, які красиві пудинги. Хто полюбляє, євро шістдесят дев'ять, будь ласка, смакуйте. Є поменше, з протеїном, є такі ось здоровенні відерця, так скажемо. Ми таке, до речі, куштували. Непогано, я вам скажу, їсти можна. Є поменше ще, ну, хто які полюбляє. І смаки тут на любий вибір, на любий гаманець, на любе бажання. Ось дивіться, які шоколадні. Ммм, смакота.
Сьомий пункт – це молочні напої з добавками. Це таке як молочко з бананчиком, з йогуртом, шоколадне молоко. Дуже класна тема. Також я завжди дивилася і бачила шоколадне молоко в серіалах американських. І тут воно дійсно є, і це дійсно так, і воно дійсно дуже смачне.
Ось молочко шоколадне. Це One Love, по-іншому не скажу. І всього дев'яносто дев'ять центів коштує.
Восьмим пунктом буде сир, незвичайний сир, як ми звикли їсти, твердий, а саме а, сир такий специфічний дуже. Я зараз залишу точну назву, напишу вам тут, тому що я навіть не знаю, як він називається, але він мені не зайшов. В нас я, до речі, такого не зустрічала вдома.
Ось цей сир, що я вам говорила, бачите, він такий йде кругленький, в таких пакуваннях. Є ось декілька видів навіть. Я його якось брала, такий червоненький, але він мені не сподобався. Взагалі, не знаю, не можу вам його радити, але таке, що є, то є в магазині.
Дев'ятий пункт – це які завгодно сосиски. Сосиски, які продаються запаковані, є навіть хот-дожики запаковані. А, також без холодильника вони зберігаються, дуже всі їх беруть на перекуси.
Ось вони ці сосиски, бачите, такі великі пакування, без холодильника ці сосиски зберігаються. Ми їх куштували, є навіть хот-доги прям запаковані такі маленькі, не обов'язково сосиски. Береш, куштуєш десь, перекушуєш. Десятий пункт – це мікс горішків солоних з ем енд емс. Це дуже просто смачно і ціна казкова, євро сімдесят дев'ять.
Одинадцятий пункт – це звична нам, так скажемо, їжа, але тут мене здивував строк придатності більше місяця і те, що зберігається цей продукт не в холодильнику. І знаєте, що це? Це сметана, дівчатка.
Дивіться, ось так зберігається, коштує вісімдесят дев'ять центів без холодильника. Ось і дивіться, який строк придатності. Більше місяця.
Пункт дванадцятий – це нарізані е, фруктики законсервовані, також продаються прямо в таких упаковочках, як йогурти. Е, це теж для мене було новиночкою, скажу вам чесно.
Ось ця смакота, євро сорок дев'ять коштує. Дуже зручно, хто полюбляє такі фруктики.
П'ятнадцятий пункт – це про те, що я тут не зустрічала звичайної ікри, яку ми звикли споживати. Тут є якби намазка ікряна, щось на кшталт такого. Тому це тринадцятий пункт буде, тому що ікри я не бачу, можливо, не туди я дивилася, але намазка така є, і взагалі є багато намазок. І ще тут різні салати люблять продавати, дуже-дуже багато різних видів, але всі вони з оцтом. Тому якщо будете брати тут якийсь салатик, знайте, там буде оцет. І багато.
Ось така от намазочка, євро дев'ятнадцять. Вона якби йде з ікрою, більш як паштет схоже, щось таке. Такі ось, які завгодно намазки. Аляска пише. Ну, таке, все рибне, його тут дуже багато.
І останній чотирнадцятий пункт – це буде, що це буде? Капуста. Капуста не просто свіжа, а різна консервована. До речі, і різних видів капуста. Тобто тут навіть якась червона така є. Я, чесно скажу, не коштувала, але я бачу, що всі дуже так добре купляють. І в супермаркетах дуже є великий відділ, де ця капуста продається просто великим-великим асортиментом.
Ось капустка, подивіться, який вибір. Червона в банках, в пакетах різних розмірів, яка завгодно. І звичайна є наша біленька капуста. І дуже дешево коштує, тому я думаю, що багато хто може собі дозволити таку капусту їсти скільки завгодно. О, бери не хочу. <laughs> Яку завгодно споживай.
Ось такий був мій топ чотирнадцять дивних та цікавих продуктів Німеччини, які продаються в супермаркеті. А наостанок я хочу ще додати один факт про е, сир, такий, як ми звикли кисломолочний споживати. Тут він е, продається е, зі сметаною вже найчастіше. Тут рідко можна знайти звичайний е, сир кисломолочний, а він вже зі сметаною в таких упакуваннях також, як йогурт, е, є, є поменше розміри, є побільше, які вам буде потрібно.
Ось цей сир кисломолочний, кварк він тут називається, є в маленьких пакуваннях і є в трошечки побільших. Ну, кому скільки потрібно, звичайно, дуже зручно. Ще хочу вам показати зараз картоплю, не повірите. Смажена картопля вже готова, ви просто її розігріваєте трохи на сковородці і все, і можете їсти. Також, якщо вам не хочеться чистити картоплю, будь ласка, користуйтеся такою. А ще я хочу сказати, що тут немає буряка свіжого, а тільки такий є, варений. І мені подобається ось така кава. Бачите, вона вже в пакетиках фільтрована, просто пакетик заливаєте окропом і все можна пити.
А ще я сьогодні, як зайшла в супермаркет, я трошки згадала початок двохтисячних років. Ви мене запитаєте, чому? Чому? А тому, що я там побачила Рама Галіна Бланка. Я думаю, після цих слів ви зрозуміли. Так, це був маргарин Рама, який колись дуже був популярний в двохтисячних роках на початку. І всі ці бульйонні кубики. Галіна Бланка, там ще різні компанії. І воно це теж тут є. Так що давайте трошки по...
Ностальгуємо з вами.
Ось і давно забута рама. Тут її споживають. І кубики бульйонні, це якась м, марка невідома мені, я таку не зустрічала раніше. Ой, але я тут знайшла ще марку, яка була в нас. сто процентів, я її ще пам'ятаю. Дивіться, що тут у нас є. Маггі. Пам'ятаєте таке? Точно пам'ятаєте.
І після того, як ми згадали наші чарівні двохтисячні, початок двохтисячних років, згадали ці продукти, які були майже в кожного. Ці два продукти були, ну, не знаю, в мене були вдома. Ось. Тепер я вже готова з вами попрощатися, побажати вам гарного сьогодні вдалого дня. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо вам цікаво, ставте вподобайки і до нових зустрічей!